Не розв'язуючи рівняння, знайти суму й добуток його коренів. Ось маємо рівняння х квадрат плюс 9х мінус 15 дорівнює 0. Для того, щоб знайти суму і добуток, ми можемо скористатися теоремою Вієта. Теорема Вієта, нагадаю вам, виконується для зведених квадратних рівнянь, які мають корені. Тобто перший крок ми повинні показати, що дане рівняння має корені. В якому випадку квадратне рівняння має корені? Ми знаємо умову, якщо дискримінант більший від нуля. Отже, знаходимо дискримінант цього рівняння. D дорівнює другий коефіцієнт у квадраті мінус 4 помножити на перший коефіцієнт і помножити на третій коефіцієнт. Ми бачимо, що цей доданок буде додатнім, цей доданок додатній, зрозуміло, що дискримінант більший від нуля. Отже, рівняння має корені. Таким чином ми можемо скористатися теоремою Вієта. Сума цих коренів х перше плюс х друге дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком мінус 9. Добуток коренів х1 на х2 дорівнює третьому коефіцієнту мінус 15. Наступна задача. Число мінус 4 є коренем рівняння х квадрат відняти 11х додати m дорівнює 0. Знайти значення m і другий корінь рівняння. Отже, перший крок, до речі, дано нам х1 дорівнює мінус 4. Отже, перший крок, оскільки рівняння має два корені і воно зведене, то, користуючись теоремою Вієта, ми знайдемо другий корінь цього рівняння. Х1 додати х2 дорівнює другому коефіцієнту, взятому з протилежним знаком. Отже, мінус 4 додати х2 дорівнює 11. Звідси х2 дорівнює 11 відняти мінус 4. 11 відняти мінус 4. Це все одно, що 11 додати плюс 4. Тобто х2 дорівнює 15. А тепер знаходимо коефіцієнт m. M дорівнює добутку цих двох коренів. 15 помножити на мінус 4, тобто мінус 60.